Мітохондрія кидає свою сміттєву дезоксирибонуклеїнова кислота, і це може коштувати нам нашого здоров'я. Мітохондріальний бунт. Чому дезоксирибонуклеїнова кислота сміття старіє нас і як з цим боротися? З віком ми неминуче стикаємося з проблемами зі здоров'ям. Біль, втома, зменшення когнітивних функцій, підвищений ризик хронічних захворювань – все це сумні супутники старіння. Але що робити, якщо один із ключових факторів, що прискорюють цей процес, лежить у самих клітинах, у тих самих електростанціях, які забезпечують нам енергію, мітохондрії? Останні дослідження відкривають шокуючу істину: мітохондрії насправді киньте свою дезоксирибонуклеїнова кислота, провокуючи запалення та прискорення старіння. Я, як людина, яка активно зацікавлена у питаннях довголіття та біотехнології, завжди був вражений складністю та крихкістю людського тіла. І хоча ми досягли великого прогресу в розумінні механізмів старіння, ми часто забуваємо про основні елементи, що лежать в основі нашого життя. Мітохондрії – це, мабуть, один із цих елементів. Вони не просто виробляють енергію, вони беруть участь у найрізноманітніших клітинних процесах, включаючи регуляцію апоптозу, програмована загибель клітин, синтез гормонів і навіть пошкодження сигналу клітини. Що відбувається? Дезоксирибонуклеїнова кислота сміття та запалення. Коротше кажучи, суть відкриття така: коли мітохондрії стикаються з дефіцитом будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота, дезоксирибонуклеотиди, вони починають використовувати альтернативні матеріали – рибонуклеотиди. Це призводить до утворення нестабільного МТДНК, мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота, яку клітина викидає. Фактично цей відкинутий МТДНК стає тригером запальної реакції, що, в свою чергу, сприяє розвитку вікових захворювань. Уявіть, що у вас є складна система складання дизайнера Lego. Якщо вам не вистачає певних деталей, ви намагаєтесь замінити їх чимось іншим, що підходить за розміром, але не в функціональності. Як результат, ви отримуєте неофотоконійний механізм, який, крім того, може завдати шкоди навколишнім компонентам. Подібна ситуація виникає з МТДНК, коли їй не вистачає необхідних будівельних блоків, вона починає збиратися з неправильних елементів, що призводить до його нестабільності та звільнення. Чому це важливо? Спілкування з хворобами та старінням. Запалення – це природна реакція організму на пошкодження та інфекцію. Однак з віком запальна реакція стає хронічною та неконтрольованою.
Хронічне запалення є коренем багатьох вікових захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання, атеросклероз, інфаркти, інсульти, нейродегенеративні захворювання, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, діабет двох типу, рак, ревматоїдний артрит. Розуміння того, що мітохондріальне викидання дезоксирибонуклеїнова кислота є одним із факторів, що спровокують хронічне запалення, відкриває нові можливості для розвитку терапевтичних стратегій, спрямованих на уповільнення старіння та запобігання розвитку вікових захворювань. Мій особистий досвід, як я підтримую здоров'я мітохондрій. Я завжди намагаюся підходити до здорового здоров'я. Моя стратегія включає оптимізація їжі, я намагаюся дотримуватися дієти, багатих антиоксидантами, вітамінами групи В, коензим Q10 та іншими поживними речовинами, необхідними для здоров'я мітохондрій. Я особливо звертаю увагу на споживання продуктів, багатих поліфенолами, таких як ягоди, виноград та зелений чай. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність стимулює ріст нових мітохондрій та покращує їх функцію. Я намагаюся займатися помірними аеробними вправами, біг, плавання, велосипед, щонайменше 3 рази на тиждень. Управління стресом. Хронічний стрес негативно впливає на здоров'я мітохондрій. Я використовую різні методи управління стресом, такі як медитація, йога та природа. Добавки. Я беру коензим Q10, вітамін D3 та інші добавки, які, як вважають, підтримують здоров'я мітохондрій, однак перед тим, як почати приймати будь-які добавки, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Періодичне постом. Дослідження показують, що періодичне голодування може стимулювати аутофагію, процес само-кеана клітин, включаючи мітохондрії. Що далі? Перспективи досліджень та терапевтичні можливості. Відкриття викидів МТДНК відкриває захоплюючі перспективи розвитку нових терапевтичних стратегій, спрямованих на профілактика викидів МТДНК, розробка наркотиків, які стабілізуватимуть МТДНК та запобігають його вивільненню. Зменшення запальної реакції, розвиток протизапальних препаратів, які будуть нейтралізувати відкинутий МТДНК та зменшити запальну реакцію. Поліпшення функції мітохондрій, розробка препаратів, які стимулюватимуть ріст нових мітохондрій та покращують їх функцію. Терапія будівельними блоками дезоксирибонуклеїнова кислота, як згадувалося в статті, вже існують терапія, включаючи введення будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота. Потенційно розширення та оптимізація цих методів можуть допомогти відновити нормальну функцію мітохондрій та зменшити запалення. Висновок: майбутнє довголіття в наших клітинах.
Дослідження випуску МТДНК – це ще один крок до розуміння складного взаємозв'язку між старінням, запаленням та здоров'ям мітохондрій. Хоча ще багато роботи, перспективи використання цих знань для розробки нових терапевтичних стратегій, спрямованих на уповільнення старіння та запобігання розвитку вікових захворювань, здаються дуже перспективними. Розуміння того, що відбувається всередині наших клітин, є запорукою довголіття та здорової старості. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше проривних відкриттів у галузі мітохондріальної біології, що дозволить нам залишатися здоровими та активними протягом багатьох років. Важливо пам'ятати, що інформація, представлена в цій статті, є загальною і не повинна розглядатися як медична рада. Перш ніж розпочати будь-які нові терапевтичні втручання, необхідно проконсультуватися з лікарем.